Що? Дивіться, отак от створюємо, створюємо світ. У мене, як вихід, це буде світ виживання. Давай створюйте. Створюйте. Як ви бачите, я тепер нам треба добути дерево. О. Ой. Каньйон. О. О, желізо. Але ми ще поки що до нього не йдемо. Добуваємо дерево. Якщо кому цікаво, от мій скін. Якщо що, щоб показувати свій, свій скін, треба нажимати еф п'ять. Якщо хто знає. Так, добуваємо дерево. Тепер крафтимо доски. Тепер можна заходити сюди, крафтимо верстак, палички і на верстачку робимо дерев'яні інструменти. Я в мене поки що зробив тільки такі от інструменти. Тепер йдемо. Тепер йдемо добувати. Ой. Такі жопи є. Зараз ми добудемо трохи камінчика. Чуть-чуть. Тепер крафтимо кам'яну кірку і добуваємо вугольок. Вугольок це вершина в цьому. Добуваємо. Ай. Да. Застроїмося. І далі добуваємо вугіль. Тепер вже йдемо добувати. Так, о, от, желізо. Добре, пропав кріпер. Ну що ще? Треба трохи. Якщо що, це лава, як хто, якщо непонятно. А це мідь.
Так, крафтимо меч, мотику, топорик. Ой, і ще вісім треба добути. Так, шість, сім, вісім. І такі от махінаціями робимо пічку. О, получилось. Що, що я лопату не скрафтив? Мотику скрафтив, а лопату ні. Ладно. Эй, мотика. Ой. Моби, привет. Клюніль. Переплавля. Але дай добуду їди. Отак от добуваємо їди. Це, звісно, можна робити і топором. Топором буде навіть краще, але так, тепер ми ставимо пічку і пережарюємо м'яско. А потім ще залізо пережарюємо. Так, тут желіза нема. То є свин. Оп. Пані. Великі. Як ви бачите, у мене вже трохи голода потратилось. О, вівця. Погнали. Убить овець. О, рівно скільки треба на ліжко. Дякую, генерація Minecraft. Дякую, генерація Minecraft. Ти мені дав таку, такий щедрий дар. Еге. Так, все. Так, трохи м'яска. Так, не так. Що, що? Що? Що?
Що ти робив?
Я скрафтив ліжко.